Тельці за асцендентом та за місяцем – це ваш гороскоп на лютий дві тисячі двадцять шостого року. Ну і загально це місяць для вас кар'єрних і статусних зрушень. Подивіться, будь ласка, на карту і подивіться на ваш насичений десятий дім кар'єри. Тобто ключ місяця для вас водолії – це десятий дім. Це репутація, кар'єра, керівництво, відповідальність і видимість у суспільстві. Не забуваємо про дві планети, які тримають фон, а це Юпітер і Сатурн. Юпітер у вас іде по другому дому, дивіться, зараз він в ретроградному русі, йде по Близнюках. Це дім доходів, цінностей, грошей, да, фінансової стабільності, самооцінки також. А ретроградний рух показує, що гроші потребують перегляду стратегії, повернення до старих джерел доходу, а можливо будуть якісь нові, з'являться нові джерела доходу. А Сатурн в вашому одинадцятому домі, ну там він до середини двадцять сьомого року, тут без змін, він тут перевіряє вас на довгострокові цілі, на соціальні зв'язки, на як ви себе поводитеся в колективі, та таке, також тут про джерела доходу. Ну і він, напевно, тут Сатурн може звузити коло надійних людей. Да? Тобто фон місяця – це відповідальність перед командою та реалістичність ваших ідей. Ну, а концентрація – це, звичайно, Водолій, це десятий ваш дім. З третього лютого, з другого третього лютого Меркурій переходить у Водолій, з п'ятого лютого Венера переходить у десятий дім у Водолій, і з тринадцятого лютого Сонечко переходить також у Водолій. Там їх чекає вже Раху. Тобто буде така собі вечеріночка. Ну, з кульмінацією це сонячне кільцеве затемнення у накшатрі Марса під управлінням Марса Дханіштха. І, що важливо, у градус затемнення потрапляє Венера. І вона практично в поєднанні з Раху. Що це означає для вас, тельці? Це різкі зміни у професійній сфері. Спокуса статусом, грошима або визнанням. Там же Раху, а він же ж такий в нас ілюзіоніст. Він гониться за бажаннями. Кармічні, кармічні повороти у відносинах з керівництвом. Це все теж можливо. Ну, і ілюзії, да, бо це Раху щодо вигідної пропозиції. А накшатра Дханіштха, що вона вимагає? Вона вимагає дисципліни, вона вимагає чіткості, витримки, вона вимагає точного розуміння своєї ролі. Так що е, такий для вас буде е, кульмінаційний такий, да, кульмінаційний, взривний такий буде місяць. двадцять шостого лютого Меркурій повертає, повертається в ретроградний рух у вашому десятому домі також. І це перегляд кар'єрних рішень, це повернення старих робочих тем, це корекція договорів та якихось умов. Да? Тобто це ще, може, якісь розмови з керівництвом. Тобто тут вам не поспішайте, да? Така порада, не поспішати На період ретроградності Меркурія, а це з двадцять шостого лютого по двадцяте березня, не підписуємо контракти, не змінюємо посади, ну, тобто ми не поспішаємо це робити. Да? Можливо, ви ще, можливо, ви хочете змінити посаду, але подумайте, почекайте, почекайте, поплануйте там собі, постратегуйте. Ну і е, така порада — не виступати з публічними заявами, е, вони будуть передивлятися, да? Тобто, тому що це ретроградний рух. Він, Меркурій повернеться в директний рух і, і знову ви повернетесь до цих тем. Тобто, що ми маємо в підсумку, тельці, що лютий – це перевірка на амбіційність та зрілість. Те, що немає фундаменту, може похитнутися, а те, що відбудовано правильно, те навпаки зміцниться. Тобто ваша стратегія в лютому – це не гнатися за статусом, рахувати гроші, тримати дисципліну і не піддаватися ілюзіям раху. Я бажаю вам успіхів і щастя у лютому двадцять шостого року, дорогі мої тельці.